Вітаю, колеги! В цьому відео ви дізнаєтесь, як визначити вимоги до вашої продукції при експорті на ринок Європейського Союзу, як розібратися в законодавчих актах ЄС, на що звернути увагу, та які можливі ресурси пошуку європейського законодавства. Уся промислова продукція, яка імпортується на митну територію Європейського Союзу, в обов'язковому порядку повинна відповідати вимогам ЄС. Ці вимоги викладені в законодавчих актах, так званих технічних регламентах або директивах Європейського Союзу, та стосуються не тільки безпеки споживачів, для деяких груп продуктів також можуть додаватися інші вимоги, наприклад, вимоги щодо охорони власності або охорони довкілля. Часто вони є поєднанням цих факторів. Як результат, до одного продукту можуть одночасно застосовуватися відразу кілька законодавчих актів, щоб охопити всі відповідні суспільні інтереси. Тому, плануючи вихід на європейський ринок, завдання виробника з'ясувати, які технічні регламенти або директиви потрібно застосувати до його продукту та які саме вимоги в цих регламентах або директивах необхідно виконати. Як і українські технічні регламенти, законодавчі акти Європейського Союзу мають визначену структуру. Перше, що аналізується в цих актах, це сфера застосування. Зазвичай технічний регламент або директива визначають продукцію або категорію продукції, які підпадають або не підпадають під їх дію. І в самому тексті вказується, яка продукція охоплена чи не охоплена цим законодавчим актом. Це дозволяє зрозуміти застосовність цього акту до конкретного продукту. Іншими двома важливими елементами в технічному регламенті, які необхідно проаналізувати, це які суттєві вимоги необхідно виконати та які процедури оцінювання відповідності має провести виробник для підтвердження того, що його продукт відповідає цим суттєвим вимогам. Зверніть увагу, що не всі вимоги в технічному регламенті можуть поширюватися на вашу продукцію. Вони стосуються властивостей або характеристик груп продукції, а не окремих продуктів. Як приклад, Директива Європейського Союзу щодо безпеки іграшок визначає вимоги до всіх іграшок – м'яконабивних, електронних, пластмасових і так далі. Очевидно, що до іграшок, які не мають електронних компонентів, не будуть застосовуватися суттєві вимоги щодо електричних властивостей. Тому завдання виробника – проаналізувати всі вимоги та з'ясувати, які саме стосуються його продукту з точки зору специфіки продукту, оскільки це впливає на те, які суттєві вимоги на нього поширюються. Також звертаю вашу увагу, що суттєві вимоги визначають ризики, які необхідно врахувати, або результати, яких необхідно досягнути.
Тобто технічний регламент або директива не надають конкретного рішення, яким чином виконати певну вимогу. За вибором виробника технічне рішення може бути взяте зі стандарту або з інших технічних специфікацій. Важливим елементом в технічному регламенті або директиві Європейського Союзу є доступні процедури оцінки відповідності продукції для доведення відповідності визначеним суттєвим вимогам. Зазвичай вони визначаються в тексті законодавчого акту, а деталі відповідної процедури наводяться у додатках. Процедури оцінювання відповідності складаються з певних модулів, в яких встановлено обов'язки виробника та ступінь залучення третьої сторони відповідно до рівня ризику конкретної продукції. Так, продукція з низьким рівнем ризику для споживача може не передбачати залучення третьої сторони, в той час як для продукції з високим ризиком залучення третьої сторони, а саме органу з оцінки відповідності, може бути обов'язковим. Таким чином, аналіз технічних регламентів або директив дає можливість визначити, які вимоги є застосовними до конкретного продукту та які можливі методи для доведення відповідності цим суттєвим вимогам, де можна знайти актуальну інформацію щодо вимог, які висуваються до вашої продукції на європейському ринку. По-перше, це портал підтримки торгівлі Access to Markets, який створений Європейською комісією спеціально для того, щоб допомагати підприємцям отримувати безкоштовний доступ до інформації про законодавчі вимоги до продукції в Європейському Союзі. Крім того, для українського експортера він є корисним тим, що дозволяє знайти іншу інформацію про умови торгівлі з Європейським Союзом. Зокрема, чинні тарифи, правила походження, митні процедури та торгівельну статистику. Як працювати з цим порталом? Давайте розберемось. Перший крок – це вибір критеріїв для пошуку інформації, а саме назва або митний код продукту, країна, звідки планується експорт, та країна Європейського Союзу, куди планується експорт. Як приклад, візьмемо побутовий блендер, який планують експортувати з України до Німеччини, митний код якого 8509 40 00. Тож вводимо митний код продукту 8509 40 00. Країна, звідки планується експорт, вибираємо Україну. Країна Європейського Союзу, куди планується експорт, вибираємо Німеччину. Зверніть увагу, що вимоги до продукції в усіх країнах Європейського Союзу є однаковими. Проте пошук за конкретною країною дає можливість отримати допоміжну інформацію, а саме контактні дані регулюючих органів та інші національні інформаційні джерела. Тож, заповнивши ці критерії, натискаємо «Пошук» і отримуємо список розділів «Тарифи», «Правила походження», «Внутрішні податки», «Вимоги до імпорту», «Торгівельна статистика». Нас цікавлять вимоги до побутового блендера, тож з цього списку вибираємо Import Requirements, Specific та отримаємо перелік законодавства або нормативних вимог, які можуть застосовуватися до нашого блендера.
Але ми маємо додатково проаналізувати все це законодавство з точки зору сфери застосування, щоб розуміти застосовність конкретного законодавчого акту до нашого продукту. І вже далі, які суттєві вимоги необхідно виконати та які можливі процедури доведення відповідності цим суттєвим вимогам. Перейшовши у необхідний пункт з переліку, наприклад, технічні стандарти щодо електромагнітної сумісності обладнання, ми отримуємо опис сфери застосування, опис вимог, можливі процедури доведення відповідності. Також тут є посилання на відповідні законодавчі акти Європейського Союзу. Ці посилання є активними, натиснувши на одне з них, відкривається конкретна директива в законодавчому порталі Європейського Союзу EUR-Lex. І гортаючи вниз, вже можна більш детально ознайомитися зі змістом, яка сфера застосування, які конкретно вимоги необхідно виконати та які процедури доведення відповідності цим суттєвим вимогам. Повернувшись на портал Access to Markets, тут є також додаткові джерела інформації, де можна знайти корисні відомості, публікації, що стосуються електромагнітної сумісності обладнання, а також додаткова інформація щодо країни імпорту, в нашому випадку Німеччини, а саме контактні дані регулюючих органів, до яких можна звернутися для отримання додаткової інформації щодо національних вимог. Таким чином, з цього переліку перевіряється інше можливе законодавство. Як результат, ми отримуємо перелік технічних регламентів та директив, які застосовуються до побутового блендера. Але слід пам'ятати, що існують загально застосовані акти, так зване горизонтальне законодавство, що стосується більшості груп товарів, які спрямовані на захист навколишнього середовища та охорони довкілля. Вимоги цих актів також мають бути визначені та проаналізовані. Тож, крім використання порталу Access to Markets, потрібно додатково проводити аналіз законодавства, яке має застосовуватись до вашої продукції. Для цього використовуйте пошук в інтернеті, веб-сайти галузевих асоціацій країн Європейського Союзу та їхні публікації. Це може бути також пошук декларацій про відповідність на аналогічний товар. Оскільки декларація про відповідність – це фінальний документ в процесі оцінки відповідності, який заповнюється виробником та повинен містити всю необхідну інформацію про законодавчі акти, згідно з якими його було складено. Тобто ви зможете перевірити, чи відносяться ці законодавчі акти до вашої продукції. Таким чином, використовуйте різні можливості для пошуку законодавства, що може застосовуватись до вашого продукту. Оскільки з'ясування вимог – це важливий етап в процесі оцінки відповідності, від його правильності і точності залежатиме, наскільки вірно ви сформуєте технічну документацію та складете декларацію про відповідність продукції. Щоб дізнатися про інші кроки в доведенні відповідності, дивіться наші інші відеоуроки та бажаю успіхів у підтвердженні відповідності вашої продукції.